Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. В ефірі програма
Кольорові сни.
і ми, її ведучі Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка.
Сьогоднішню малята передачу хочу розпочати з листа, якого нам надіслали дві сестрички Танюша та Анастасія Йонаші, які проживають в селі В. Севастянівка Христи... Христинівського району Черкаської області. На жаль, треба вказувати, будь ласка, повністю назву сіл, тому що ми не знаємо, чи Велика Севастянівка, чи Верхня Севастянівка. Отож, вибачайте. А зараз ми хочемо прочитати вам казочку.
А як називається казочка, Людмила Іванівна?
Дівчатка нам написали казочку, яка називається «Чому рипить сніг?».
Ой, цікаво, і чому ж це сніг рипить?
А ви, малята, як думаєте, чому рипить сніг? Зараз і дізнаєтесь, послухавши цю казочку, яку до нас надіслали дві сестрички Анастасія та Танюша Йонаші. Отож якось ішов лісом, малята, Дід Мороз. Нечутно по м'якому, наче вата сніжку, стомився. Присів на пеньок, а мішок з гостинцями поруч поклав. Довгу бороду гребінцем розчісав. Дивиться, аж під ялинкою зайчик сидить і плаче. Дідусеві жаль стало зайчика, підійшов до нього та й питає, чому це ти, вуханчику, плачеш? А той, схлипуючи, відповідає, заблукав, додому ніяк не втраплю.
Ой, ой, шкода зайчика.
Здивувався дідусь, отакої, заєць і раптом заблукав у лісі. Як же так могло статися? Все ще схлипуючи, куцохвостий розповів старому свою історію. Уранці він гуляв з братиками й сестричками на галявині. Їм було весело та добре стрибати в снігові кучугури, що й не щулися малята, як мисливець надійшов.
Ой, ой, і що ж було далі?
Пролунав Оленко постріл.
Ой.
Так, зайченята кинулися навтіки, хто куди.
А.
Найдалі в лісову галявину забіг той зайчик, якого оце й зустрів малята наш Дід Мороз. Добрий дідусь заспокоїв малюка, і вони разом швидко знайшли стежину до їхньої заячої хатки.
А там зібрались його братики й сестрички, всі живі та здорові. Мама з татом вже ходили найменшого шукати і дуже журилися, що не могли його знайти. Ото радості малята не було, коли побачили батьки свого синочка. Та ще й з ким? З Дідом Морозом.
Дідом Морозом.
Дідусь привітав усю зайчу родину з Новим роком. Гостинці роздав кожному по великій соковитій морквині, а на прощання, пригладжуючи довгу бороду, сказав: «Я зроблю так, що сніжок рипітиме, щоб ви, зайці, чули, коли хтось буде до вас підкрадатися». Як сказав малята, так і сталося. Відтоді сніжок і рипить. Тобто попереджає зайчиків та інших звірів в лісі про небезпеку. Ось так, рип-рип, хтось іде.
Ой. <laughs> Яка гарна, яка чудова казочка, який добрий і справедливий Дід Мороз.
Звичайно, і ще дівчатка проілюстрували свою казочку «Чому рипить сніжок?». Ось такий гарний малюнок намалювали зайчиків із Дідом Морозом. І ще, так, і ще намалювали, як вони свої зимові канікули відзначають, бачите?
Гарний малюнок.
Гуляють, грають в сніжки на ковзанці.
Ой.
Зима дуже гарна пора року, правда, Шоленко?
Так, так, а ще гарніше канікули зимові. <laughs>
Сьогодні в нас дві сестрички Танюша та Анастасія Йонаші із Черкаської області стають переможцями.
Дівчатка винагороджуються призиками-сюрпризиками від нашої програми. Це іграшки та книжечки.
І в додачу ви ще отримуєте ось таку гарну книжкову закладку з атрибутом нашої передачі, фрагментами ваших улюблених казок. І домашнє завдання. Намалюйте нам чарівну пору року зиму і те, як ви проводите свої зимові канікули. Або чим ви займаєтеся взимку, хто ще не ходить в школу. Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронні адреси, які вказані в кінці нашої передачі. Переможець дістане призик-сюрпризик. І ще наші ефірні передачі ви можете приглядати в інтернеті на сайті tysa один крапка ті ві.
А партнери нашої програми – це видавництво Олександри Гаркуші.
Та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів у новому дві тисячі тринадцятому році.
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.